Вчора стало відоме ім'я найкращої хмельницької школярки. Підтримати своїх учасниць у конкурсі «Міс Кул 2015» зібралась чимала публіка. Із собою принесли квіти, плакати та, звичайно, запал. Обирали найвродливішу із 12 юних учениць. За словами організаторів, відбір конкурсу пройшли не лише найчарівніші, а й найінтелектуальніші. Такі правила продиктував один із етапів конкурсу, на якому дівчата мали продекламувати уривок із твору української літератури в образі головної героїні.
Дівчата, вони одразу зрозуміли, що конкурс буде важким, дуже інтелектуальні, дуже начитані, дуже гарні, змогли пройти до кінця. Вони є ідеалом, на що потрібно рівнятися іншим дівчатам.
Я прийшла сюди проявити свої сили, показати, що я чогось варта. Ні, звісно, я не прагну перемоги, але я прагну просто проявити свій талант, свою харизму, показати, що я одна така єдина, неповторна. Я знаю, що всі тут красуні, всі прекрасні, всі чудові, але просто в кожної є своя родзинка, і це варто показувати.
Я налаштована на перемогу, як завжди.
Тут змагаються дівчата не тільки красиві, а й розумні.
Коли ти виходиш на сцену, ти розумієш, що ти вже переможниця. Ну і неважливо, виграла ти чи ні. І ти получаєш море емоцій, море вражень, і ти розумієш, що ти дійсно красива.
У стилізованому українському одязі та віночках красуні вийшли вже у першому номері. Аби розповісти про себе, підготували короткі відеоролики. Далі не словом, а ділом. У конкурсі «Родзинка» демонстрували свої вміння. Завершило свято краси дефіле дівчат у шкільних формах. За підсумками усіх конкурсів титул «Міс Кул 2015» здобула 13-річна Зоряна Вінскевич, учениця 8 класу ліцею номер 17. Першою віцеміс стала учениця ЗОШ номер 22 Анна Вознюк. У трійку найвродливіших хмельницьких школярок увійшла також 15-річна Юлія Попик, яка навчається у приватній школі «Гармонія». Проте без звання не залишилась жодна учениця. Красуні отримали титули «Міс Енергійність», «Посмішка», «Чарівність», «Міс Інтелектуальність», «Артистичність», «Міс глядацьких симпатій», «Міс Мовна школа Флеш», «Насолода» та «Міс Фото».